Екс-співвласник Укрсиббанку, керуючий групи DCH та управитель ТРЦ «Караван» із зруйнованого рашистами Харків Пелес. Передбачаючи вторгнення РФ, Ярославський залишив країну за 14 днів до наступу Росії. У ніч на 10 лютого автомобіль із його кортежу збив насмерть чоловіка та втік із місця ДТП. Вказана історія і досі оповита таємницею, а розслідування правоохоронців, схоже, зайшло у глухий кут. Пізніше Ярославський все ж повернувся до України, проте лише на декілька днів. За даними ЗМІ, головна місія візиту була пов'язана із здачею біологічних зразків для експертизи. Ще на початку вторгнення Ярославський пообіцяв зібрати 1 мільярд доларів на відбудову Харкова. Першим внеском мали стати гроші від продажу яхти «Кайзер» вартістю 50 мільйонів доларів. Проте яхту не продано, а кошти для міста і досі не зібрано. У той час, поки чоловік-мільйонер годував харків'ян обіцянками, його дружина, тепер вже колишня, збирала кошти на дрон. Марина просила небайдужих підписників скинутись для придбання «Мавіка» за 130 тисяч гривень. Нагадаємо, чоловік жінки – власник мільйонних активів. Тож дивно, що Марина, одна прикраса якої коштує приблизно як 5 дронів, просила фінансової допомоги від пересічних громадян. До переліку сумнівних досягнень Ярославського можна віднести і доведення до банкрутства та передачу провідного підприємства Харківської області, що спеціалізується на виробництві скла, турецькій компанії.